Так, тут у нас е, буде дівчинка, підліток, а, значить, вказан розмір ікс ель, але ж ви розумієте, що це е, дорослий розмір, не дорослий, а підлітковий. Тут все відібрали вам, е, це у нас трошки залишки є по цьому бренду, то хочемо вам показати, запропонувати. Е, ікс ель, дивіться, які вони прикольні, дуже м'якенькі, е, такий м, дуже стрейч, такий е, м'якесенький, кльошик, зараз як актуально. Е, Я думаю, що ікс ель це, певно, все-таки буде років на чотирнадцять. Я бачу утяжечка, шкода, що тут зрісту не пишеться. Треба буде пошукати розмірну сіточку, десь вона має бути в інтернеті по цьому брендові. Ну, це точно не доросле, ну, бо це не дорослий розмір, це і так видно, в принципі, візуально, бо зрослий тут навіть есочка, напевно, не влізла би. Так, дивіться, ось такі класні джинсики. Така, такий лонг укорочений оверсайз, не хочу зараз відкривати. Далі, ось такий класний вільвет, мікровільвет, такий, ем, мікро-мікровільвет, ідуть такий дуже класний комбінезончик. Е, так, далі, ось такі джинсики, вони йдуть... Е, так, зараз відкрию, покажу, що це та моделька, як була у нас. Такі, ні, це трошки похоже, але інше. Дивіться, яка вона прикольно зроблена. Ось так вони оброблені донизу. Вони дуже класні, трошки як наче укорочена моделька, але бачите, які вони стильні. Теж дуже крутий котон. Класно тягнеться. Ну, певно, напевно, я думаю, що це б якщо дівчинка якась еска, то може і на дорослого була б есочка. Ой, далі подивіться, яка краса, яка спідничка класна, святкова така. Фатінчик. Тут повністю все з такими камінцями оброблено. Трикотажик на замочку. Дивіться, яка вона класна. На хебешці така на двониточку. Тобто це не літня спідничка. Це така, от я бачила, як дівчата зараз носять там таку спідницю, кружевну, якісь кеди, і це, ну, це реально дуже прикольно виглядає. От. Далі є ще така спідничка, типу з екошкіри. До неї теж можна буде підібрати тут якийсь лонгік, бо бачу, є е, лонги на цей розмір. Не буду відкривати, воно таке, там щось love, типу в такому стилі вінтажному зроблено. Відкрию. <laughs> Кажу, не буду відкривати, все одно відкриваю. Якість тут просто, ну, неймовірна. Преміальна якість ось така, бачите? Зараз. Так, далі така спідничка. А тут у нас такий буде на цей же розмір. Можна під цю ж навіть спідничку просто. Ось такий прикольний. Дивіться. Зараз, до речі, актуально всі кольори такі. Ось, бачите, можна під таку спідничку з таким светриком. Буде дуже прикольний такий стильний образ. Так. Далі це у нас що відкриваємо? Теж лонг. Ага, ну це лонг, я не відкриваю його. Білий такий, тут бачу такі, типу два де букви, з чогось такі набивні, чи три де, ну класне. Далі. Це або светрик, або, скоріш за все, платічко. Плаття резинка, тепле, дивіться, яке класне. Віскоза така прям відчувається. Ну, типу як віскоза, знаєте, м'якеньке таке. Ось такий прикольний. Також ще буде один такий, зараз леопардик в моді. Ось такий класний. Типу тунічка, я так думаю. Як тунічка можна, навіть можна під цю спідничку. Дивіться, як воно буде круто теж виглядати. Так, і тут ще, ага, тут ще одні, по-моєму, так? Чи я помиляюсь? Чи два двоє поклала? Поклала двоє, добре, заберу, але давайте покажу вам цю модельку. Це у нас буде е, комбінезончик. Я думала, що штанішка, це комбінезончик. Заберу цю модельку, буде тільки одна. Одні такі, ну, щоб не було у вас повторів. Дивіться, які вони прикольні. Трошки завужені донизу. Ось такі теж стрейчики. Ось такий класний комбінезончик. Замовляйте.